Всім привіт! Продовжуємо тему гідромагістралі в морських і прісних акваріумах. Сьогодні хотів би вам показати такі ось прикольненькі девайси, штуки, вони використовуються для подачі води в акваріум безпосередньо від самої помпи, які вже знаходяться в самому акваріумі. Тобто, щоб у вас, наприклад, в акваріумі не виглядала ситуація ось таким чином, там, під кутом, наприклад, чи ось таким кутом, і ви не крутили в різні сторони, щоб добитися якогось там потоку, можна використати ось такі сопла. Вони бувають такі плоскі, бувають також різної довжини, бувають різного діаметру. Це у нас є, наприклад, 20, 25, є 32, 40, 50. Так само тут вони є вузькі, вони є круглі, це більш для точкового потоку води, це більш для розсіяного потоку води. Навіть спеціально стоять такі перемички всередині, які от такі дають розсіяний потік води від помпи. Можна використати, наприклад, маючи ось такий трійничок, припустимо, знову ж таки, наш ПВХ візьмемо. Маємо, це є стінка акваріума, маємо трубу, яка подається від помпи, умовно візуалізуємо через стінку акваріума. Ставимо, припустимо, такий трійничок, ставимо один такий гусачок і другий такий гусачок. Таким чином, повертаючи їх, ми маємо такий розсіяний потік. Давайте я то знімлю, не влазимося в камеру.
От такий можемо отримати розсіяний потік в акваріумі безпосередньо, направляючи його в різні боки, вниз, вверх, вліво, вправо, куди нам треба чи не треба, щоб попадала вода. Ну і одинарно, звичайно, теж можна використовувати. Якщо ми маємо якийсь фітинг, ну, там безпосередньо переходить адаптер, наприклад, переходить через стінку акваріума, то ми можемо вставляти, просто тут інший діаметр, ми можемо вставляти і теж використовувати в різні напрямки. Ось такі сьогодні вам показав девайсики, які гарно виглядають і мають корисні функції. Я би хотів вам показати от така, хтось бачив, не бачив, знає, не знає, для, наприклад, в системі переливу в самп є в нас труба, і щоб вода не затікала по краєчках, не утворювала такого шуму, можна вдягнути ось такий ковпачок. Бачите, такий ковпачок. І рівномірно вода буде туди попадати, і буде менший шум в самій трубі. Сподіваюся, відео вам було корисним. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, будемо знімати далі цікаві відео з цікавими девайсами по гідромагістралі і не тільки. Всього вам доброго!